Smart Forfour електричний, в дуже класному кольорі та комплектації. Наші клієнти купили рестайлінговий і свій привезли на реалізацію. У нас теж купували його, він з Німеччини на гарантії. Присутні задні парктроніки, L E D ліхтарі, трифазна зарядочка, заряджається дуже швидко, за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. п'ятнадцятого діаметру легкосплавні диски з датчиками тиску. Фари передні з L E D-стрічкою, протитуманки, радар, система екстреного гальмування і управління автоматичною рекуперацією. Автодотяжки скла, електродзеркала з підігрівами, оригінальні всесезонні килимки, регулювання водійського крісла по вертикалі, підігріви, тканині топові сидіння, як для дорестайлінгу, шкіряне кермо, регулювання по вертикалі керма, датчик світла, датчик дощу, кольоровий дисплей, спідометр, пробіг, пробіг сорок чотири тисячі кілометрів, дзеркало з автозатемненням, підсвітка для кожного пасажира, для водія та пасажира. Це опція в смарті. Ось такі от сидіння гарні, вони складаються п'ятдесят на п'ятдесят, це опція. Є чохол, аптечка, трикутник, зарядочка оригінальна. Смартик в дуже класному стані. Нічого робити не потрібно. Пройдено Т О, замінений фільтр. Так, він код. Фільтр батареї замінено. Так, ізофікси. Наші контакти. Можна приїжджати і купувати. Реєстри запрацювали. Є можливість швидко оформити навіть через Дію.